Продається двохкімнатна квартира по вулиці Познанській. Це чудове поєднання комфорту, якості та зручності розташування. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі 5-поверхового будинку. Дах квартири перекритий. Гарантія сухості та тепла в будь-яку погоду. Квартира двостороння. Це гарна циркуляція повітря та багато природного світла впродовж дня. Свіжий якісний ремонт, всі комунікації поміняні, електропроводка та сантехніка, вікна металопластикові, балкон новий, квартира дуже тепла, планування продумане. Це ідеальне як для родини, так і для інвестицій під оренду. Локація одна із найзручніших у районі. У пішій доступності супермаркети, магазини, ринок, пошта, банки, аптеки, зупинка транспорту. Це ідеальна квартира для тих, хто шукає готове житло без додаткових витрат у спокійному та зручному районі. Приходьте на перегляд цієї квартири.